Острівці безпеки чи зменшиться кількість ДТП з їх встановленням на одній із найбільш аварійних автомагістралях Івано-Франківська вулиці Івасюка, Комунальники планують змонтувати чотири острівці безпеки. Ці споруди передбачені рішенням міськради про підвищення безпеки руху на окремих автомобільних дорогах комунальної власності. Саме на вулицях Івасюка в районі ресторану Легенда. На вулиці Івасюка, 78, на вулиці Івасюка, 58, на вулиці Івасюка, 42, перехрестя Івасюка Стуса, привокзальна площа перед головним входом в автожелітно-дорожний е, вокзал, перехрестя надрічно сагайдачного та перехрестя Довженка-Сухомлицького. Проект облаштування острівців безпеки та місця їхнього встановлення затвердила міжвідомча комісія з безпеки руху. Проте співробітники ДАІ вважають, що немає потреби облаштовувати острівці безпеки на привокзальній площі та перехресті над річна Сагайдачного, адже тут транспортний рух регулюється світлофором. Також відкинули проект монтажу острівців на перетині вулиці Довженка Сухомлинського, оскільки там є лежачі поліцейські. Ми чотири можемо погодити. Мені. причому і в трьох із них треба розширювати проїзну частину вулиці Васюка. Там немає такої інтенсивності на вулиці Восюка, руху пішоходів. Там йде зупинки на зупинку, перехід пішоходів. Далі там зелена зона, там дачі. Керівництво міста вбачає у діях працівників ДАІ затягування справи. Зокрема, один із ініціаторів встановлення острівців безпеки на Євасюка, секретар міськради Микола Вітенко, зазначив, практично з часу затвердженої ініціативи про встановлення острівців безпеки справа так і не зрушила з місця. Тому наполіг, аби ДАІ озвучила точну дату встановлення довгоочікуваних острівців. Потрібно було аж 4.08.14 року приймати рішення сесії для того, щоб відбулися якісь певні рухи, і то ми бачимо, що наразі невідома дата встановлення цих устрівців безпеки. Зокрема, протягом цього часу тільки від листопада 2013 року до зараз у наш листопада 2014 року по одній вулиці Івасюка, якщо ви зайдете в пошукову систему, то побачите на наших інформаційних сайтах було збито 6 людей, можливо представник дає. Дась конкретну дату, коли зрештою ці острівці безпеки будуть встановлені, і скільки ще потрібно чи може бути збито людей, поки вони не будуть встановлені? Від вас відписочка. Будь ласка, розширюйте дорожню проїзну частину. Сказав секретар міської ради: шість людей потерпіло. Скільки ще треба, щоб потерпіло людей по вулиці Госюка, щоб далі нарешті прозріло? прозріло і сказало, шановні, ставте стрес безпеки. Одна смуга в один бік, одна смуга в другий бік. І там є острівці безпеки. В нас, вулиця Івасюка, дві смуги в один бік, дві смуги в другий бік, і ви забороняєте острівці безпеки. Я перепрошую, ми в Азію йдемо чи в Європу. На необхідності взаєморозуміння і співпраці комісії з безпеки руху та Державтоінспекції наголошує також міський голова Віктора Нушкевичус. Коли вертаються з роботи, а переважно це вже вечірній, нічний час, темна пора От і коли вони виходять з тролейбуса, з автобуса, вони змушені переходити. От з цим пов'язано. Я думаю, що у ГАЇ у не буде заперечень щодо наших ініціатив, та ж сама Польща, наші сусіди. Навіть на магістральних дорогах, які проходять через населені пункти, такі острівки є. Вони освітлені, вони попереджувальні знаки стоять. Депутати доручили департаменту комунального господарства і транспорту розпочати монтаж чотирьох узгоджених із державтоінспекцією острівців безпеки. Оксана Семко, Андрій Шкварла, новини на вежі.